Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоном залетіли в режимчик, в якому нам потрібно ролити, щоб ставати швидшими.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, ми коли нажимаємо рол, у нас крутиться рулетка, і ми отримуємо якийсь рандомний бонус. Типу, я зараз получив плюс 4 швидкості, у мене 21 швидкість. Плюс у нас є стаміна. Ми коли зупиняємося, то ми, короче, типа, хілимо стаміну. І ми можемо, кстати, почати кудись іти. І нам тут треба так пройти, щоб нас, як я розумію, не зловили.
А ти бачив, як там тільки що пацан погнав?
Да.
<laughs> Це вообще.
А воно дальше кольцо.
Ну, тільки до нас іде оцей пацан.
О, він, кстати, за нами йде, мене стаміна кінчилась. Плюс 15 швидкості дало, але мене завалили.
І мене зараз ще й хлопне, братан. Ні, ні, отстань. Все-таки догнав.
<laughs> Так, у мене опять стаміна кінчилась.
<laughs> У. А, пацан, а ти бачиш, ось у нас написано внизу, типу, там ось у мене тільки що 0,10 lucky roll було. Поняв?
Ну, у мене зараз 2,10, да.
То це раз в 10 ролів, типу, це там, ну, удачливий оцей рол, потім діамантовий, потім void.
А, ну це прикольно, а ти куди пішов?
Я пішов прямо, я пішов цей.
Так ладно, ну у мене 50 швидкості. В тебе скільки?
Мене 61.
Капець, там чуваки вообще без. А якщо туди піти, то плюс дасть? Плюс рол?
І, ну, типу, воно сказало мені, що таймер треба, поняв.
А.
А, я він залутав, чуєш, і мене тепнуло назад.
То да, бо тут вона він.
Там кнопка є.
А у мене швидкість 0!
А це, походу, може, із-за стаміни, ні? А, у нас просто скинулось все, ти поняв?
Та не знаю. У нас скинулось, да, в тому то й проблема. Пожди. А що це за штука? Отут надо нам. А, і ми стаміну качаємо, чув? Максимально.
Ну, да, бачу, бачу. Оце обалденно, кстати.
Це обалденно, тут можна стояти і крутити. Тільки пожди, на що ми можемо потратити він?
А чорт його пойми.
А, воно шоп є. Так хорошо, ну я крутю. Мені просто не нравиться, що в нас швидкість буде скидуватись, але я вірю в те, що ми можемо. А, ми можемо сьо купляти X-роли, поняв?
Да.
Да, нам ще раз пройти, і в нас буде 2х рол. 6 швидкості мені дав. Коротше, у мене 16 швидкості, я, наверное, 6. Ну, а, 22. Я, напевно, на 22 вообще не пройду.
Мабуть.
А ще мені цікаво, чи після проходу не дає це.
Що?
Чи дає, чи не дає. Коротше, чи стаміна скидується, чи ні? От те, що ми ось накачали.
Кстати, оце я не знаю. А мене вже диви, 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 цей, 92 швидкості.
92. А де ти взяв?
8. Я не знаю, мені видно так падає.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Плюс 16 випало, 500, 15% шанс.
Ти, видно, падає круто. Да, ти правда як круто. Там диви, як пацан просто побіг.
Да, він там вообще якийсь жорсткий. Я не знаю.
Блін, мене крутилось по 50, і за мною ще цей жук біжить.
Щас я хочу.
Мене щас вальне, мене щас вальне.
<laughs> Походу, да, походу, да.
Да, блін. І там не хватило 5 секунд, і ще він мене завалив.
Вообще халепа.
Добре, що хоч швидкість не злетіла. Я хочу ще один win, я хочу купити оту тему.
Опа. А, мені в натурі дали lucky roll, там, поняв, типу, лутає. Хтось, хто підбіжить.
Так стаміна кінчилась, лол. Та мене щас опять з'їдять, мене стаміни нема.
А стаміну, кстати, не пропадає, я вже два віна забрав. Поняв?
Да?
Дам.
Це хорошо, але мені треба ще один. Ладно, підкачаю стаміну, у мене щас lucky roll. Він аж прям жовтим таким горить. І що мені випаде? 4 швидкості.
<laughs>
Так, ладно, качаю стаміну, крутю. Я, напевно, зря стільки крутю. А хоча в мене швидкості не так то й багато, 50, 63.
Діамантовий рол мене пішов. 400 спіду дали, пацан.
Да.
Да, і ще й lucky roll зразу за ним.
Так, ну у мене діамантовий рол зовсім скоро. Того я щас, напевно, піду залутаю win, щоб купити ото X2.
Да. Класна штука насправді.
Да, тепер тебе по 2 сразу круто.
Ні, ну, типу, а я не поняв.
Так, у мене. Коротше, у мене, блін, 75 швидкості, я то добігти зможу. Тільки цей за мною біжить, стаміни мені хватає, все супер. Фух.
Ну, стаміну треба прям супер жорстко качати, бо це таке діло.
Да. Так, я, коротше, крутю, у мене зовсім скоро діамантові роли будуть. Бо ми можемо там далі бігти, получати ще зверху, поняв?
Ну да.
Так, ладно, я кручу. Я хочу ту штуку купити, але в мене ні стаміни, нічого, ні швидкості. А коли ні швидкості нема, ні стаміни нема, то ти так довго біжиш, просто капець.
Є такий момент.
Так, 1x roll multi. Я купив, що в мене тепер? Плюс 6 швидкості, у мене 8. А, 14. А, чи ні, чи я не поняв, пожди. Плюс 10 швидкості. Став 24. О, у мене діамантовий рол, кстати.
О.
16 спіда.
О.
І lucky roll сразу. А так я не розумію, як цей робить X цей рол.
Я й сам не поняв.
Я нажимаю один рол, мені так і зараховує один рол, що я крутю, поняв? Ну, штуки почали крутіші випадати.
Ну, це, походу, воно так і працює, поняв?
Походу, у нас, типа. Ні, ну ось плюс 2 швидкості. Походу, в нас, типа, вдача більше стає.
Мабуть, да.
Чи 10 швидкості. Походу, в натурі вдача більше. Як думаєш, скільки треба, щоб добігти аж туди, отой шарик пробігти?
О, я, чесно кажучи, навіть не знаю.
16 швидкості. Ну, мене нормально, чув. Ну, те тут багато теж, те 148 швидкості.
Да, це я при тому, що вже третій він забирав.
Да, у мене.
Піду зараз заберу ще один бем.
Ти підеш, типу, одному лутати?
Ну, хочу ще один мультиплей отой купити.
А скільки він стоїть?
Два віна.
Ні, так, а їх можна багато купляти, чи що?
Ну, ходу, да, я ось ще один купив.
А, натурі.
Да, і воно, типу, поняв, тепер у мене немає там, типу, щоб випало два speed. Тепер 6 speed мінімум.
Я поняв. Ну ладно, побіг я, короче.
Ось як це працює. Давай.
А, загрився на мене. А я зможу втікти, у мене 120 швидкості. Давай, не добіжиш до мене. Хе-хе, нуб.
Обалдеть. А чи зможу я отут пройти? Так, стаміну щас підхилю. Так, хорошо. Чи зможу я сюди далі, поняв? За цим з м'ячом.
Да, я поняв.
<gasps> Так я ж, короче, завалив він мене.
Пробуй. <laughs> Щось це трохи не вийшло, да?
Да, в мене прямо ще не вийшло. Ну, щас я все одно ще покрутю, я все одно туди побіжу. Я не хочу, короче, один лутати, поняв?
Угу.
Я думаю, що мені там дасть хоча б два. Бо в мене вже швидкості трохи є, ну 132, ну. Да, тепер, ось в мене даже з цим, з одним ролом прокачаним, то я, типа, плюс одну швидкість не можу получити. В мене плюс два саме галіме. Ай, нема стаміни.
Да, воно це так і працює. Я пішов зараз пацана вкраду lucky roll. <laughs> Я забрав.
Хорош. Так, скільки в тебе швидкості?
400.
А откуда в тебе скільки? Ти ж війни ходив, що лутав?
Ну, воно якось так. Ну, у мене, типу, саме мінімум це плюс 6, ти поняв?
Да я поняв уже.
Ну от. А мені падає по 48 ось падає.
Lucky roll випало. А, то тобі геть багато падає.
Ну, це з діамантового мені випало скільки, поняв? Оп, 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 оп.
Оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп. Все хорошо. Главное, не підходь близько до дороги, бо там може бути біда. Та, звісно, швидкості багато.
Дам.
Ти можеш зараз вообще вибігти.
Вообще, по ідеї, дам. У мене 516, я встигаю.
Та ти вообще встигаєш, це я тут, ну.
Опа, не туди я побіг, не туди я побіг. Жадність фраєра згубила.
А мене вообще привалило, я не встиг добігти, блін.
Да. <laughs> Мене так само.
Так а скільки мені треба цих ролів, блін, щоб я вообще добігти міг?
А я просто по-дебільному побіг, поняв, і того мене прибив.
Та я так і поняв. У мене вообще тут проблема. Я получаю по 4 швидкості.
Так.
До Void Roll мені ще багато, у мене тільки 208 швидкості, я ще бува забуваю його крутити.
О, я за цей забіг наверх.
А що там далі?
Плюс 8 вінів зразу.
Да, оце ж я туди й хотів бігти.
Да. Я залутаю, чуєш?
То лутай, лутай, я щас теж біжу.
Це прям неначе халява.
Це прям халява, бо це коло, ну, цей м'яч легко пройти.
Угу. А за 15 вінів можна.
Я не можу пройти, мене опять виносять! Ну, <laughs> мене просто прибиває. Ой, мені ні разу.
Ех.
О, 16 швидкості дало, нормально.
Що таке не везе і як з ним боротися? На мене цей пацан заагрився.
Угу.
Ой-ой. А ні, я встигаю.
Блін, я не знаю, скільки мені до швидкості, чувак, щоб я пройшов. У мене 282.
Ну, у мене було 500, коли я пройшов.
Ні, та мені геть чуть-чуть не хватає по факту, щоб добігти, поняв? Все, lucky roll, кстати. Плюс 30 швидкості, да. Добігай, все. Ух, слава Богу. Капець, тут чувак вообще випригує на easy. Він просто заходить, лутає, круте один рол. Хух, я пройшов! Плюс 8 вінів. Так ти казав, 16 дає.
Ні, я казав 8, а треба там 15 на X2 мультиплеєр, типу, цього в шопі.
А. А, все, поняв. Так ладно, у мене вообще.
Я дуже-дуже хочу його залутати.
Ото X2.
Угу.
Угу. Та то вообще кайф, чувак. Ну я щас кручу, мега кручу.
Ну.
Так, 2. Це я все купив. У мене X4 щас. Скільки в мене є цих ще? Як подивитися, скільки в мене є він?
А я сам не поняв.
У мене є 4 ще. Тут restock 3 минути. Значить, мені, коротше, тільки крутиться.
А може, в тебе всього 4, чи ти там більше, типу?
Ні, у мене ще 4 віна, і в мене X4 цей. Ну, коротше, прокачка. Ось у мене по 16 мені випав.
Поняв.
16 швидкості. Я, мабуть, не пройду тут, мене, мабуть, ще з'їдять. Він ще й на мене загрився, я ще й медленний. Ну, будь ласка, будь ласка, дай пройду. Пройшов. Хорошо. Так, ну один, він вообще нема смисла лутати. Я якщо там получу 8, мене буде ще, коротше, мене буде ще мало. Я не буде ще раз пройти. О, діамантовий рол, кстати. А ну, плюс 140. Нормально. Я ще чуть-чуть, і я зможу ще пройти.
Халява.
І сразу lucky roll.
Ще 60, чітко, я щас ще пройду. У мене 310. От прикинь, я просто ікси купив.
Нормально.
Я просто ікси купив, але і я ще до 300 докачався супер швидко.
Ну, оце ж.
Блін, і все одно мене <laughs> привалило в кінці, ну.
Що ж поробиш?
Я не знаю. Мені вообще не везе, пацан, я не знаю, як в цю гру вигравати. Кстати, 13 секунд, я тут рол зможу купити.
Тут є пацан на базі стоїть, 78 700 у нього цієї швидкості, ти поняв?
Це дуже багато.
Це прям нереально много.
Так. Так, забрав lucky roll. Халявний. 60 швидкості дало. Ну все, тут я вже маю проходити спокійно. Тут це в чувака 4600 швидкість. І він ще бігає швидко.
Ну, це потужно.
Угу. Мене опять привалило, Дім, скільки треба швидкості, щоб пройти?
То я проходив, мене було 400.
Це просто треш, пацан, я не знаю.
400 швидкості — це прям easy.
Чи стаміна кінчилась? Та діло в тому, що 400 швидкості це не easy.
Чого? Я пробігаю.
Ну, в тебе рівно 400.
Ні, ну в мене зараз уже трошки більше.
Та блін, я вже втомився його там качати. У мене ж і стаміна кінчається, ти поняв. І в мене саме галіме, яке може випасти, це 4 швидкості все на все.
Да, я може бути. А в нас тут пацан з пацаном цей. О, я забрав, я забрав! <laughs> Плюс 5 lucky roll забрав у пацана перед носом.
А де ти його забрав? Я опять помер, я забувся, що воно падає!
А отут зверху. Ну от.
Ой.
Оце тут я і забрав його, ти поняв?
Дім, я не знаю, це ще треш.
Вірю, що ще можу сказати.
Так, ну у мене вже вообще багато швидкості, у мене вже почти 600. О, все, у мене вже вообще багато.
Ой-ой, я помер.
У мене ще 630. А ти далі пішов туди?
Да. Ну я не допригую. У мене було там. Ух йой, мені випало 1000 з лишнім цього швидкості, ти поняв?
Ого.
Я прям погнав.
Фух, слава Богу, я пройшов. Так, я получив. У мене 12 вінів. Це мені ще раз туди пройти надо?
Ну, виходить.
Капзда.
<laughs> Ні, ну ти можеш стартову локу, типу, три рази просто пробіг.
Да, оце я за що думаю. Мені стартову пробіг.
Типу, в твоєму випадку тобі ще й легше буде.
Угу. Або я можу отако зробити просто.
Купити вінич?
Та ні, не він і купив, я купив собі оці всякі приколи. Просто самі дешеві, да.
Ти за робукси я купив?
Ні, дешеві купив просто.
Е. А, поняв.
Поняв? Я дешеві роли купив.
Поняв, поняв.
Все, у мене скільки ролів? Як подивитися? Чорт його знає, як подивитися.
А я, да.
Навірно, 7. Там в магазині, напевно, можна глянути.
Тут ще й ребітки є, ти поняв, пацан?
Да, я не бачив. Тут ні в кого нема. А, ні, в одного тільки є на серії. У мене X7, ось в магазин зайди в магазин, скільки в тебе показує зверху.
А де?
Зверху справа.
А, плюс X, це X6.
У мене X7.
Але я побіжу зараз заберу ще 8 вінів і куплю оту штуку за 15, поняв?
Тут, да. Блін, а я якраз, якщо побіжу, то мені не хватить.
Де? Ну. О, в мене Void Roll. Плюс 288.
О, це прям багато.
Ну, лабуда, мені прям не повезло.
Так, у мене діамантовий. Блін, 84, геть слабо. Так, ну мені, виходить, треба десь 550, щоб я пробіг там. І в мене буде теж 15, і я куплю теж ту тему. Але дешевше, ну, вигідніше купляти дешеві, поняв?
Угу.
Ну, ти купляєш два дешевих, це 4 віна, поняв? А тут ти купляєш просто два за 15.
А,
Ну, то ж ще не вигодно.
це якось да.
Ну, я ж того і купив дешевих, того в мене було більше іксів, чим у тебе. Хоча ти всю ігру, ну, Крутіший був.
Тю. У мене зараз ось X9, і я купив би більше, але просто вони, типу, в них restock оце є, да.
Понял? Ну, їх нема в стоці, да. Ну, звісно, restock є, бо аби не restock, то цього чувак просто проходить хорошу локу, накупляє там і все. Коротше, має ще саме погане, плюс 7 швидкості.
Ні-ні.
О, діамантовий рол.
Плюс 7 швидкості, чи скільки ти сказав?
Да, 7 саме погане.
А в мене саме погане 18.
Ні, то 50% у тебе на 18?
Ну да.
Ну, не знаю, пацан.
Да, це 50% на цей. І в мене X9 multiply оце.
Да?
Ну да.
У мене плюс 7 саме. А, щас опять придаве. Ні, не придавило хус. Так, плюс 8. Все, у мене 15 вінів є. Ні, я вообще кабан. Ми можемо даже дальше попробувати пройти. Блін, в тебе 2000 швидкості, ти в натурі можеш пройти.
Да, там, але я пробував, у мене було 2800, там не вистачило.
А в стоці нема цього.
Чи з чим?
25 секунд, коротше, я закуплюсь.
А в мене вже зараз мало бути. У мене сток завис просто.
Мене по нулям, ну, самі круті шмотки.
Да.
Ну, не самі галімі по нулям.
А, ну у мене типу new stock. У мене. О, є, появилось.
О.
Все, у мене X13.
Ой, аж 4. У мене X11. Так, я без стаміни прокачав.
У мене саме погане зараз скажу тобі скільки.
Я ще сам сказав, то і скільки в мене саме погано. А, ну у мене 33, це 40%.
У мене 40% це 78.
В тебе, блін, прям велика різниця, я не знаю. Ти щось купляв?
Ну, от оту штуку в отих мультиплаях.
Ну і все, да, більш нічого.
Ну, вроді да.
Ну, блін, я не знаю. Ну, в тебе прям велика швидкість, я не знаю, це прям багато.
У мене зараз 3000 speed. Я піду попробую.
Це вообще ти накрутив.
<laughs> Піду попробую цей во, проходити оцю штуку.
Оту блутну.
Типу, да.
Ну, я піду з тобою, но буду так, помаленьку. Я буду ще докручувати, поняв? Ну мені, щоб ти понімав, ні разу толково нічого не випало.
Угу.
Ну прям 500 там швидкості мені не падало.
Поняв.
Мені таке, це завжди галіми падає, там по 30, 40, бува 50.
А я. Ех, не достав.
Колись там 100 випало, поняв?
У мене було 4000 швидкості, і я не допригнув. Скільки ж там треба?
4 тисячі ти не допригнув?
Я не допригнув, пацан. Я не знаю.
Обалдеть. Обалдеть, 4 тисячі ти не допригнув, то що мені там робити взагалі?
Ну, прикинь, мене прибило шариком, я не добіг.
<laughs>
<laughs> Я просто поняв, подумав, що я не буду пригати в наступну цю другу комірку. Думаю, попробую так, і мене прибило.
Ні, ну 4 тисячі ти не допригнув, це прям дуже жорстко. У мене зараз 15 вінів, я щас куплю собі оцю тему. Все, у мене X13 теж, як у тебе. 104, да.
Нормально.
Короче, жесть. В общем, режимчик такий, що тут треба ще добре позадротити, Дімон.
Та да, мене тепер ще й вогнем убило з вентиляції, ти поняв?
<laughs> В общем-то, на цьому, напевно, будемо завершити.
Та вообще.
Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Обов'язково напишіть, якщо ви хочете, щоб ми знову сюди зайшли і прям пройшли ігру. Я думаю, що це зовсім можливо, да, Дімон?
Ну.
Так що всім пока-пока.
Папа.